Хлопці, хочемо вам подякувати за службу. Ви дуже великі молодці. Так, це воно?
Я зворушений.
Переповнені повагою спортсмени та розчулені і щасливі бійці. В офісі телеканалу «ПравдаТУТ Львів» сталася справжня казка. Боксери з K.O. Promotions вирішили, що обов'язково повинні подарувати воїнам незабутні враження. Вагань, що це має бути саме відпочинок, ні в кого навіть не виникало. Адже там на нулі для наших хлопців це найбільша мрія. Але тижнева подорож зі своїми коханими на надсучасному лайнері – подарунок, який неабияк зворушив та здивував бійців.
Це от всі хлопці наші всі скидувалися. Хочемо вам подякувати за вашу службу, за те, що ви боронили наш спокій, за те, що ви там <clears throat> ризикували своїм життям і зробили стільки всього, щоб ми тут в тилу могли робити для вас. Так? Тобто наша задача пряма яка? Ви там напередку, якщо ми не воюємо, ми маємо зробити все, щоб у вас було все необхідно. І не тільки, щоб ви там воювали безвилазно, але й трошки відпочивали. Лайнер, який був, по-моєму, в 2023 році спущений на воду, це один із самих великих і самий потужний лайнер, який сьогодні є. Тому кожен з вас тиждень, от бачите, тут Генуя, Рим, Сицилія, Мальта, Барселона, Марсель. Це найновіший лайнер. Тому, хлопці, ще раз дякуємо вам за службу. Гарно відпочиньте. І слава Україні! Героям слава!
Військові Іван та Сергій не приховують своїх емоцій, бо точно знають, що попереду незабутні враження. Саме вони стали першими, кому боксери подарували круїзну подорож. Історії цих хлопців непрості. Пілот Іван був у полоні, а боєць тероборони Сергій пройшов найскладніші напрямки і протягом 3 років практично не відпочивав.
При обороні Києва був збитий, бо я льотчик і при виконанні бойового завдання був збитий. На жаль, виконували польоти над окупованою вже на той час територією. І Путін мені подарував теж турне, тільки турне по Росії, табір для військовополонених, СІЗО.
Ну, всі бойові завдання Вугледар були з 22 на 23 на Вугледарі стояли, потім на Запорізькому напрямку стояли і на Донецькому напрямку стояли, вийшли недавно. 3 роки війні, скажу, то почти без відпочинку, то, звісно, така новина нас в першу чергу, я ж кажу, здивувала, ну, приємно здивувала.
Повідомлення про подорож стало зовсім неочікуваним для обох бійців. А коли вони ще й дізналися, що відпочиватимуть на лайнері зі своїми коханими, то їхній радості вже не було меж.
З вікна норвезького шпиталю я бачив, як круїзні лайнери заходять в порт. І думав, що ця можливість, вона тільки для найбагатших людей світу. А коли я побачив, що Круїзний лайнер і така подорож, я був максимально здивований. Ми обидва зраділи неймовірно. Спочатку, як завжди, по військовому, я не розумів, куди і що, а потім, коли ми вже зрозуміли, що це круїз, то емоції захоплювали.
В першу чергу неочікувано було, в другу чергу вражений, бо я був якраз на позиції, з позиції виходив, толком ще не зрозумів, куди ми навіть будемо їхати на відпочинок. Ну, коли узнав, то, звісно, приємно був здивований. Та трохи морально відпочити, <laughs> побачити світ, людей, якось трошки перезагрузитися, перезавантажитися.
Ця неймовірна круїзна подорож воїнів вже добігла кінця, і вони готові знову виконувати свої бойові завдання. А боксери K.O. Promotions зупинятися на цій акції не збираються та обіцяють і надалі допомагати армії.
Ми з нашими хлопцями прийняли таке рішення, що після кожного нашого вечора будемо скидуватися з гонорарів, тобто, да, і допомагати Збройним силам.